Просто якщо порівнювати е, українські е, легкі лінійки, вони дійсно легкі. Тобто там нічого немає. Ти от просто тянеш і тянеш, все. А от якщо щось із-за рубежу дьоргнути, то реально трошки відчувається. Я не скажу, що прям о, у мене, мене носи, все, хана. А, ні, він вправду легкий, але трошечки торкає, трошечки. А ще якщо забити його нормально, я думаю, він ували посильніше. Бо я ж там його зовсім трішечки забив. А чисто так, щоб красиву картинку зняти, як то кажуть, і все. А, тому чекайте огляд на Альшаху. Дуже багато, десять відосів буде по кожному окремо. І далі я з тих, що мені сподобалося, буду робити мікси. Буду міксувати, пробувати з вами ділитися. Але ось цей мікс – це сто відсотків топчик, це кайф. Ну от прям враження, що я прийшов в Стамбул і замовив кальянчик, і от вони мені принесли. сто відсотків. Точно в Стамбул сто відсотків користувався саме тютюном таким. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.